Путін хуйло, ой лоло. Путін хуйло, ой лоло. Путін хуйло, ой лоло. Я говорю правду, мікрофон не бреше. Кремлівський злочинець світло в темряву перетворює. Сидить на троні брехні, руки в крові по лікті. Невинні люди страждають, діти плачуть щоночі. Перетинає кордони, ламає міжнародний закон. Від Чечні до Сирії, Україна в вогні знов. Грає в ігри владні, а народ платить ціну. Військовий злочинець несе всьому світу руїну. Замкніть його, ключ викиньте геть, справедливість є, за ним послід. Нікуди втікати, правда переможе зло, весь світ дивиться, час настав його, замкніть його, нехай народ кричить. Диктатор злий перед судом стоїть. Немає влади, брехня, закінчились, військовий злочинець за грати на все життя. Пропаганда працює на повну потужність, крутить реальність, ховає всю жорстокість. Але ми бачимо крізь дим, ми знаємо правду всю. Лікарні бомблять, це їхня суть вся. Анексує території, мов тридцять дев'ятий рік. Історія повторюється, переходить кожну межу. Міжнародні суди документи зберігають, свідчення накопичуються, жертви немов замкніть його, ключ викиньте геть, справедливість є, за ним послід. Нікуди втікати, правда переможе зло, весь світ дивиться, час настав його, замкніть його, нехай народ кричить. Диктатор злий перед судом стоїть. Немає влади, брехня, закінчилась, військовий злочинець за грати на все життя. Кажуть, що посієш, ти пожнеш потім. Кожен тиран колись падає у прірву. Історія судить тих, хто біль приніс. Його спадщина назавжди заплямована. А чекає правосуддя, не втече. За кожне життя забрати, за кожну сльозу, що тече. Злі імперії руйнуються, так завжди було. Путінський жалюгідний розділ добігає кінця свого. Замкніть його, ключ викиньте геть, справедливість є, за ним послід. Нікуди втікати, правда переможе зло, весь світ дивиться, час настав його. Час настав його. Путін хуйло.